Доброго дня, шановні колеги. Зараз я вас ознайомлю із підручником «Інформатика» для 8 класу, який ми з колегами підготували для того, щоб взяти участь у всеукраїнському конкурсі і створити умови для вчителів для якнайкращого виконання програми з інформатики. Ви знаєте, що цей конкурс триває вже деякий час і завершиться 12 травня. Відповідно до цього ми підготували рукопис, і видавництво «Ранок» готує його до успішного проходження конкурсу і до друку. Авторами підручника є люди з великим досвідом педагогічної роботи. Бондаренко Олена Олександрівна, відома своїми посібниками навчальними в напрямку програмування, є співавтором декількох інших посібників. Ластовецький Василь Васильович, вчитель з багаторічним педагогічним досвідом. Пилипчук Олександр Павлович, це я, теж багато років працюю над різноманітними посібниками з інформатики. І Євген Анатолійович Шестопалов, який є, можна сказати, організатором цього проєкту і теж всім відомий, я думаю, його додатково представляти не потрібно. Перш ніж розпочати роботу вже власне над підручником, ми проаналізували програму. Ви, я думаю, теж всі знаєте, як структуровано матеріал у програмі, затвердженій міністерством. Ось ми бачимо теми, 9 розділів, які пропонувалися. Звичайно, програма – це орієнтир, але ми, проаналізувавши його, внесли деякі зміни, які не зачепили програму, програма реалізована повністю, але надають додаткові можливості вчителю, щоб якнайкраще цю програму реалізувати. Зокрема, ми переставили розділ технології опрацювання числових даних в середовищі табличного процесора таким чином, щоб складова ІКТ, інформаційно-комунікаційних технологій, була, щоб її можна було спланувати для вивчення у першому семестрі. Таким чином, частково вирішена проблема, яка багато разів обговорювалася вчителями, методистами, щодо того, як розділити інформаційно-комунікаційні технології та програмування, алгоритміку. Тут розділення відбулося не на два предмети, але все-таки хоча б на два семестри. Бачимо, як це реалізовано ось на цій схемі. Крім того, для того, щоб досить великий обсягом розділ другий, який пропонується програмою в напрямку програмування, було зручно планувати, ми розбили його на три менших. Таким чином, складова основа алгоритміки програмування, умовно так її назвемо, має чотири розділи. Це ніяк не вплинуло на зміст програми, точніше, зміст, який включено в підручник, він відповідає програмі, але просто зручніше структуровано. Там, де вчитель в межах однієї великої теми все одно ставив би декілька тематичних, ми в підручнику надали окремі розділи. Це зручно. Таким чином, в змісті підручника ми маємо ось такі розділи. Кольором виділено складова основа алгоритмізації і програмування. Крім того, хоча частина компетентнісних задач у нас розподілена у матеріалі параграфів, але окремим розділом ми все-таки поставили розділ розв'язування компетентнісних задач і виконання проєктів. Так що учні і вчитель отримають цей матеріал безпосередньо з підручника, а вже якщо буде додаткова потреба, то будуть шукати у додаткових джерелах інших. Розглянемо трохи детальніше структуру, власне, вже підручника на глибшому рівні, а не тільки на рівні змісту. На початку кожного розділу в підручнику вміщено матеріал для актуалізації опорних знань, оскільки багато чого учні вже вивчили в попередні роки. Це одна сторінка, на якій є рубрика «Повторюємо», є деякі питання опорні і мотиваційний сигнал невеличкий, який спрямовує учнів вже до безпосередньо нового матеріалу. Теоретичні відомості, приклади практичного застосування, ілюстрації, все це складає параграф. В кінці параграфів є питання для самоперевірки, і учні оперативно, працюючи, наприклад, з підручником вдома, можуть вже якось проконтролювати свій рівень. Крім того, є інтерактивна підтримка в інтернеті на сайті, адресу якого ви бачите зараз на екрані, де учень може відпрацювати вже не просто з підручником, а з комп'ютерною системою тестування і отримати сигнал, принаймні про те, чи добре він засвоїв основи теоретичні. Далі після кожного параграфа є вправа, яку учні виконуватимуть здебільшого на уроці, і практичні роботи, які рекомендується виконувати на окремих уроках, хоча знову ж таки вчитель може підходити до використання підручника творчо. Якщо полистати сторінки, то зразу стає видно, що матеріал містить сигнали для того, щоб швидко зорієнтуватись можна було, які елементи на що зорієнтовані. Умовні позначки ви бачите на екрані. Найважливіші місця позначено. Позначено тип завдань, ті, які вимагають доступу до інтернету, мають свою позначку, ті, які вимагають, скажімо, роботи в парах або де рекомендується робота в парах, позначені теж по-іншому. Є знак для завдань підвищеної складності тощо. Трошки детальніше про структуру розділу. На шмуцтитулі або на титульній сторінці розділу, як ви бачите зараз, вміщена для додаткової мотивації учня ілюстрація, яка буквально двома-трьома опорними сигналами показує, про що буде йтися в цьому розділі. Наприклад, тут ми бачимо двох людей, персонажів, які тримають чорнильницю і клавіатуру, а посередині є досить багато щедро оформлений текстовий документ і, очевидно, заголовок опрацювання текстових даних досить добре підкріплений таким візуальним сигналом, що зорієнтує учня на подальшу роботу. Крім того, перелік заголовків параграфів і практичних робіт, щоб легше було оцінити, який обсяг роботи чекає при вивченні цього розділу. Далі, якщо тут ми бачимо сторінку мотиваційну і для актуалізації опорних знань, про яку я вже розказав, ви бачите її більш наочно. І Трошки глибше про структуру параграфа. Ми бачимо, що типова структура параграфу в нашому підручнику досить чітко виражена в оформленні підручника. Тут є мотиваційний вступ, є коротко на початку вказано ключове поняття, яке буде розглядатися, і далі є текстовий опис детальний теоретичного матеріалу, власне, те, що вчителі і учні чекають від підручника. Є приклади використання, звичайно. Кількість прикладів дібрана так, щоб бути оптимальною, щоб ті речі, які можуть викликати утруднення, щоб вони були підкріплені прикладами саме в тексті підручника. Звичайно, вчитель при поясненні матеріалу, при роботі додатковій з окремими учнями може залучати якісь інші приклади з власного досвіду і додаткових джерел. На цьому слайді, на цьому розвороті ви бачите ще деякі штрихи, деякі особливості. Теоретична частина матеріалу структурована, тому працювати зручно завдяки тому, що є невеликі блоки. Вчитель може запропонувати учневі прочитати саме той блок, з яким у нього, на думку вчителя, є проблеми. Ілюстративний матеріал – це не просто картинки, вони є джерелом інформації, тобто більшість ілюстрацій пов'язані з текстом саме зв'язками, вказано в тексті номер ілюстрації, на ілюстрації можливі підписи, і все це єдине ціле, а не просто додаткові якісь картинки. Частина матеріалу подана у вигляді схем, тому що в вимогах програмних сказано, що учні якісь речі знають, якісь речі вміють, а якісь певні поняття пов'язані із систематизацією, класифікацією. Там, де має бути класифікація чи систематизація, цей матеріал ми намагалися подати у вигляді схем, таблиць тощо. Є зв'язок із реальністю, яка оточує учнів. Наприклад, тут ми бачимо якісь роботи, які вже зараз поступово прориваються в наше життя. Вони наведені на ці ілюстрації. Ну, про питання для самоконтролю я вже казав. Побачите, як це виглядає. Далі. Практичні роботи, ті, які вимагаються програмою, вони реалізовані в нашому підручнику ось в такому вигляді, який ви зараз бачите. Є досить детальна інструкція щодо виконання. При цьому завдання так структуровані, щоб їх було, крім всього іншого, ще й зручно оцінювати. Наприклад, якщо є 12 питань, це означає, що вони не дуже великого обсягу кожне, і відповідно по одному балу за кожне завдання отримаємо оцінку 12 балів. На перший погляд це може виглядати дещо штучно, але з іншого боку це прозора і зрозуміла для учня система оцінювання. Тобто, працюючи над роботою, він вже може якось орієнтуватися, наскільки він в кінці уроку може розраховувати. Далі вже, спілкуючись з вчителем, він отримує додаткові сигнали. Можливо, це буде завдання доопрацювати роботу вдома, можливо, якась робота буде запланована для виконання на півтора уроку або на два уроки. Це вже вирішують вчитель і учень. Потрібні елементи практичної роботи ілюстровані. Тут в нижній частині слайду видно один із таких випадків. Що стосується компетентних задач, я вже на початку сказав, що частина компетентних задач <clears throat> вміщена безпосередньо у вправах, параграфах. Це специфіка предмету, на нашу думку, на думку авторів. З інформатики в такій моделі, як вона зараз у нас, відповідно до стандарту освіти, вивчається. Більша частина завдань, вони є компетентнісними. Коли ми пропонуємо учневі у текстовому редакторі оформити, наприклад, бланк заяви або ще щось подібне, це вже компетентнісна задача. Це не просто тренувальна вправа користування текстовим редактором, тому що пізніше, коли в житті йому доведеться набирати подібний документ, можливо, в середовищі іншого текстового процесора, і цю компетентність він отримує саме виконуючи нашу вправу. Але все-таки в окремому розділі є винесена низка компетентних задач, особливо це стосується тих, які вимагають одночасного застосування більш широкого декількох технологій, які вивчалися в межах курсу. Тепер, що стосується проєктів, теж вчитель може під час вивчення якихось окремих тем працювати з учнями за проєктною технологією. І ми, автори підручника, вважаємо, що не повинні нав'язувати вчителю методи і форми роботи. А це взагалі-то передбачено навіть правами вчителя. Він має право вибору, чи працювати за проєктною технологією, чи, можливо, застосувати якісь інші. Проте у програмі це записано, і ми вирішили розмістити у підручнику в кінці декілька зразків, описів проєктів, які реально можуть бути з учнями виконані в межах даного курсу. Зараз взагалі проекти є досить популярними, багато вчителів пройшли тренінги за різними програмами, і тому далі додаткові матеріали, додаткові моменти, які вимагаються для роботи над проектами, зможуть зібрати і самостійно. Крім основного матеріалу, підручник містить, попри те, що досить жорсткі вимоги за обсягом, містить деякі додаткові матеріали, які з одного боку розширять кругозір учнів. От ми бачимо енциклопедичну сторінку, яка досить щільний пакет матеріалу містить. І, крім того, додаткові матеріали покращують, дають додаткові можливості, зручності по користуванню самим підручником. Наприклад, комп'ютерний словник, який вміщено в кінці, алфавітний показчик термінів з посиланням на сторінки, де про ці терміни можна прочитати. Інтернет-підтримка, яка вже згадувалася сьогодні. Після кожного параграфа є посилання на комп'ютерний тест, і всі вони вміщені на цьому ресурсі, адреса якого знову ж тут повторена. Крім того, на сайті є багато додаткової інформації як для вчителів, так і для учнів. Методична підтримка в форматі вебінарів буде проводитися і в перспективі, в найближчій перспективі, а не десь віддаленій, є створення навчально-методичного комплекту «Інформатика 8 клас». Робота над ним вже триває, і на вчителів поки що планується так, що чекає підручник, робочий зошит, зошит для практичних робіт і розробки уроків. Власне, не тільки на вчителів, тому що робочий зошит, зошит для практичних – це інструменти для учнів, а вчителі отримують розробки уроків, які спростять підготовку вже власне до уроку. Ну, ось такий у нас виходить підручник. Я сподіваюся, що він стане корисним для всіх вчителів і учнів. Дякую за увагу.